Літо в Дніпрі цього року видалося спекотним і задушливим. П'ятий поверх офісного центру «Меркурій» на проспекті Яворницького нагрівався особливо сильно. Кондиціонери працювали через раз, а великі панорамні вікна перетворювали приміщення на справжню теплицю. Ніна Петрівна, прибиральниця офісного центру, витирала піт з лоба тильною стороною руки, щільніше затягуючи хустину, яка захищала волосся від пилу. Її робочий день починався о 6 ранку, коли більшість мешканців міста ще бачили сни, а закінчувався після обіду, коли сонце палило немилосердно. Цього ранку, як завжди, вона прийшла вчасно, хоча трамваї ходили з перебоями через відключення електроенергії. Довелося виходити на півгодини раніше і частину дороги долати пішки. У своїй потертій синій робочій формі та стоптаних кросівках вона невидимою тінню просувалася коридорами, збираючи сміття з кошиків та витираючи пил з поверхонь, поки більшість офісів ще були порожніми. IT Solutions, одна з найбільших компаній у бізнес-центрі, займала весь п'ятий поверх. Саме тут працював Олексій Тарасович Корнієнко, генеральний директор і власник компанії. Високий, з ідеально підстриженою сивіючою бородою, у костюмах, які коштували більше, ніж піврічна зарплата Ніни Петрівни, він завжди випромінював владу і впевненість. Усі в будівлі знали, коли він у поганому настрої, краще не потрапляти йому на очі. Ніна Петрівна не боялася Корнієнка. За свої 62 роки вона бачила чимало таких царків, як вона їх подумки називала. До того ж, її донька Оксана працювала в благодійному фонді, який допомагав пораненим захисникам, і ця робота надавала особливого сенсу життю обох жінок. Ніна знала, що насправді важливо, а що лише порожні амбіції. Цього ранку кабінет Корнієнка потребував особливої уваги. Вчора ввечері там проходила нарада з іноземними інвесторами, і скрізь залишилися брудні чашки, недопалки в попільниці, хоча куріння в приміщенні було заборонено, розкидані папери та залишки їжі. Ніна Петрівна зітхнула, надягаючи гумові рукавички. Їй знадобиться не менше півгодини, щоб привести все до ладу. Вона саме закінчувала протирати масивний дубовий стіл для переговорів, коли двері рвучко відчинилися. На порозі стояв Корнієнко з кількома людьми, двома чоловіками в дорогих костюмах і молодою жінкою з планшетом у руках. Судячи з обличчя Корнієнка, зустріч була незапланованою. «Чорт забирай!» – роздратовано вигукнув він, бачачи Ніну Петрівну з ганчіркою в руках. «Ви ще тут? Я ж сказав службі клінінгу, щоб до 8 ранку нікого не було на поверсі».
Ніна Петрівна випросталась, відчуваючи, як заніміла спина. «Ніхто мені такого не казав», – подумала вона, але вголос промовила. «Вибачте, Олексію Тарасовичу, я вже закінчую». «Швидше, у мене важлива зустріч». Він жестом запросив гостей сідати, хоча Ніна ще не закінчила прибирання. Поспіхом збираючи своє приладдя, вона випадково зачепила чашку з недопитою кавою, яка стояла на краю столу. Темно-коричнева рідина розлилася на світлий килим та папери, що лежали поруч. Запала мертва тиша. «Ти що наробила?» – вибухнув Корнієнко, обличчя якого почервоніло від гніву. «Це фінансові звіти для інвесторів. Ти...» Він затнувся, ніби підбираючи слова, а потім продовжив, із притиском вимовляючи кожне слово. «Ти, безруке село! Як тебе взагалі на роботу взяли? Нездара!» Ніна Петрівна відчула, як щоки почервоніли від сорому. За 40 років трудового стажу вона жодного разу не чула такого приниження. «Вибачте, я зараз все приберу», – спробувала вона сказати, але Корнієнко її перебив. «Що тут прибирати? Ти зіпсувала документи! Звільнення! Ось що тебе чекає. І скажи спасибі, якщо не вирахують вартість цих паперів із твоєї мізерної зарплати». Іноземні гості незручно переглянулися. Молода асистентка з планшетом опустила очі, не знаючи, куди подітися. «Олексію Тарасовичу», – м'яко спробував втрутитися один із чоловіків, – «ми можемо перенести зустріч на...» «Ні», – різко відповів Корнієнко, – «ми й так затримуємося через цю...» Він кивнув у бік Ніни Петрівни, навіть не вдивлячись на неї. Ніна стояла, міцно стиснувши губи. Її руки тремтіли, чи то від напруження, чи то від образи. Вона повільно зняла гумові рукавички, поклала їх у відро з мийними засобами, випросталась і подивилася прямо в очі Корнієнку. «Я відпрацювала в цій будівлі 10 років», – почала вона спокійним, але твердим голосом. «Ще до того, як тут з'явилася ваша компанія. І ніколи ні на кого голосу не підвищувала, хоча прибирала й не таке після ваших корпоративів». Корнієнко зніяковіло закліпав, явно не очікуючи відповіді. Його гості завмерли, спостерігаючи сцену з напруженою увагою. «Ви можете звільнити мене, це ваше право як орендаря приміщення», – продовжила Ніна Петрівна. «Але це не дає вам права принижувати мене перед людьми. Ви навіть не знаєте мого імені, хоча я прибираю ваш офіс уже 5 років». Запала незручна тиша. Корнієнко озирнувся на своїх гостей, які з цікавістю спостерігали за розгортанням подій. Його обличчя поступово втрачало червоний відтінок, але щелепи були міцно стиснуті.
Як вас звати? Несподівано запитав один із іноземців ламаною українською. Ніна Петрівна, відповіла прибиральниця, трохи здивована питанням. Пані Ніно, промовив іноземець, дивлячись на неї з повагою. У моїй країні кажуть, як людина ставиться до тих, хто перебуває нижче за статусом, показує її справжню сутність. Корнієнко намагався зберегти обличчя. Давайте не будемо драматизувати. Ми говоримо про елементарну компетентність. Як можна розлити каву на важливі документи? Документи можна роздрукувати заново, тихо сказала асистентка, але швидко замовкла під гострим поглядом шефа. Ніна Петрівна спокійно склала свої речі, готуючись піти. Її спина випросталась, а в очах світився той особливий вогник гідності, який неможливо загасити приниженням. Я не очікую, що ви зрозумієте, Олексію Тарасовичу, сказала вона, але моя донька координує волонтерський центр, який забезпечує ліками поранених бійців. Щомісяця я віддаю третину своєї зарплати на потреби ЗСУ, а ви бачите в мені лише безруке село. Вона зробила паузу. Ваші батьки, до речі, теж із села, якщо не помиляюся. Сама чула, як ви розповідали про це на корпоративі минулого року. Обличчя Корнієнка змінилось. Злість змішалася із соромом. Він явно не очікував, що прибиральниця може так говорити, і вже точно не думав, що вона запам'ятала щось із його біографії. Ніна Петрівна взяла відро та швабру і попрямувала до дверей. Вже на порозі вона обернулася. Документи на столі – копії. Оригінали я бачила у вашої секретарки Лідії Михайлівни в окремій папці. Вона завжди робить дублікати важливих паперів. І з цими словами вона вийшла з кабінету, залишивши Корнієнка з відкритим ротом. Наступного дня Ніна Петрівна прокинулася рано, як завжди. Її маленька однокімнатна квартира на житловому масиві Тополя була наповнена ранковим сонцем. За вікном вже гуркотіли перші трамваї. Хоча вона й очікувала дзвінка з повідомленням про звільнення, телефон мовчав. Автоматично зібравши обід, два бутерброди з сиром та термос із чаєм, вона вирушила на роботу. У вестибюлі бізнес-центру «Меркурій» її зустріла Галина Степанівна, керівниця служби клінінгу. «Ну ти даєш, Петрівна», – захоплено сказала вона, подаючи Ніні чашку кави з автомата. «Вже всі знають, як ти поставила на місце того задаваку з п'ятого поверху». «Та що там?» – зніяковіло відповіла Ніна. «Просто не стрималася». «І правильно», – кивнула Галина Степанівна. «До речі, він сьогодні особисто телефонував, питав, чи вийдеш ти на роботу». Ніна здивовано підняла брови. Певно, хоче особисто повідомити про звільнення. Не схоже, багатозначно усміхнулася керівниця. Голос був якийсь винуватий. Піднімаючись ліфтом на п'ятий поверх, Ніна Петрівна відчувала, як серце б'ється швидше звичайного. Невже Корнієнко не збирається її звільняти? Чи, можливо, підготував якусь іншу неприємність?
Двері офісу IT Solutions були відчинені, хоча зазвичай у такий ранній час вони були замкнені. В коридорі її зустріла Лідія Михайлівна, секретарка Корнієнка, струнка жінка років 45, завжди бездоганно одягнена та зібрана. «Доброго ранку, Ніно Петрівно», – по-дружньому привіталася вона. «Олексій Тарасович просив вас зайти, як тільки прийдете». «Щось сталося?» – напружено запитала Ніна. Секретарка загадково усміхнулася. «Нічого поганого, не хвилюйтесь». Кабінет директора виглядав, як зазвичай, ідеально прибраний, вочевидь, вчорашню каву хтось витер, з ароматом дорогого парфуму та кави. Корнієнко сидів за своїм масивним столом, переглядаючи якісь папери. Коли Ніна Петрівна зайшла, він підняв голову і усміхнувся. Це було так незвично, що вона на мить розгубилася. «Проходьте, сідайте, Ніно Петрівно», – сказав він, указуючи на крісло навпроти. «Не бійтеся, я не збираюся вас звільняти». Вона обережно сіла, тримаючи спину рівно. «Я хотів попросити вибачення за вчорашнє», – продовжив Корнієнко, і в його голосі чулося справжнє каяття. «Моя поведінка була неприпустимою». Ніна Петрівна мовчки кивнула, не знаючи, що відповісти на такий несподіваний поворот подій. «Вчора, після вашого виходу, Джеймс, той іноземець, що заговорив з вами, відмовився підписувати контракт», – продовжив Корнієнко. «Він сказав, що не співпрацює з компаніями, де не поважають персонал, і…» Він зробив паузу. Він мав рацію. Ніна слухала, все ще не вірячи власним вухам. «Але справа не тільки в контракті», – додав Корнієнко. «Ви змусили мене задуматися. Я забув, звідки прийшов. Мої батьки справді з села на Полтавщині. Тато все життя був механізатором, а мама працювала на молочній фермі. Я соромився цього в юності, а потім просто викреслив із пам'яті». Він підвівся і підійшов до вікна, дивлячись на ранкове місто. «Мені 48, Ніно Петрівно. За останні 20 років я побудував бізнес, заробив мільйони, але втратив щось важливіше – людяність, мабуть». Він повернувся і подивився їй в очі. «Я хочу запропонувати вам нову посаду. Нам потрібна людина, яка координуватиме соціальні ініціативи компанії. Ви сказали, що ваша донька керує волонтерським центром? Можливо, ми могли б співпрацювати». Ніна Петрівна від несподіванки не могла вимовити ні слова. Корнієнко сприйняв її мовчання по-своєму. «Якщо вам зручніше залишитися на нинішній посаді, я зрозумію. Але зарплата буде збільшена вдвічі в будь-якому випадку». «Чому?» – нарешті спромоглася вона запитати. «Чому ви це робите?» Корнієнко сумно усміхнувся. «Бо вчора ви нагадали мені, ким я був, і показали, якою людиною я став».
Минуло 3 місяці. Серпневе сонце нещадно палило асфальт Дніпра, але в актовій залі бізнес-центру «Меркурій» було прохолодно завдяки потужним кондиціонерам. Зала була заповнена людьми, представниками різних компаній, журналістами, працівниками IT Solutions і простими містянами. На невеликій сцені стояла Ніна Петрівна в простій, але елегантній сукні темно-синього кольору. Поруч із нею донька Оксана та Олексій Корнієнко. Перед ними велика символічна кнопка на підставці. «Сьогодні ми запускаємо проєкт «Нове дихання», – говорила у мікрофон Ніна Петрівна, і її голос звучав упевнено і тепло. Завдяки співпраці нашого волонтерського центру та компанії IT Solutions ми змогли придбати 50 кисневих концентраторів для поранених захисників України. Зала вибухнула оплесками. Оксана, яка стояла поруч із матір'ю, витирала щасливі сльози. 3 місяці тому я й не мріяла про таку масштабну допомогу, продовжила Ніна. Але іноді життя робить несподівані повороти. Вона подивилася на Корнієнка, який стояв поруч, і в її погляді читалася щира вдячність. Він кивнув, віддаючи їй належне. Після офіційної частини, коли гості розійшлися по залу з бокалами безалкогольного шампанського, до Ніни підійшов Корнієнко. «Ви робите неймовірну роботу, Ніно Петрівно», – щиро сказав він. «За цей квартал ми зібрали більше коштів на благодійність, ніж за весь минулий рік». «Це наша спільна робота», – скромно відповіла вона. «І ваші особисті пожертви також зіграли велику роль». З дальнього кутка зали до них наближався високий чоловік з сивою бородою, той самий іноземний інвестор, який був присутній під час пам'ятної сцени в кабінеті Корнієнка. «Пані Ніно!» – привітно вигукнув він. «Радий бачити вас у новій ролі». «Містер Джеймс», – здивовано відповіла вона, – «не очікувала вас тут побачити». «О, я тепер частий гість у Дніпрі», – усміхнувся він. «Наша компанія вирішила серйозно інвестувати в IT Solutions, особливо після того, як вони розширили свою соціальну відповідальність». Ніна Петрівна подивилася на Корнієнка з легким подивом. Той знизав плечима. «Я не встиг вам розповісти. Контракт був підписаний вчора». До їхньої невеликої групи приєдналася Оксана, яка за ті місяці встигла знайти спільну мову з Корнієнком і тепер жартівливо його критикувала. «Олексію Тарасовичу, ви обіцяли, що не будете говорити про бізнес під час благодійного заходу». «Винен», – підняв руки Корнієнко, «хоча технічно це Джеймс почав розмову». Всі засміялися, і в цьому сміхові не було ні натяку на напруженість чи нерівність. Просто чотири людини, об'єднані спільною справою.
Вечірнє сонце пробивалося крізь високі вікна бізнес-центру, створюючи теплі візерунки на підлозі. Ніна Петрівна спостерігала за людьми в залі, за Корнієнком, який щиро спілкувався з волонтерами, за Оксаною, яка пояснювала журналістам деталі проекту, за персоналом IT Solutions, серед якого були й ті, хто раніше навіть не помічав прибиральницю в коридорах. Дивно, як одна мить може змінити все, подумала вона. Незліченну кількість разів вона уявляла, що відповість своїм кривдникам, але завжди мовчала. А того дня щось зламалося всередині чи, навпаки, зцілилося. Вона згадала свого покійного чоловіка Петра, який завжди казав: «Ніно, ти надто добра, коли-небудь навчися постояти за себе». Він пішов із життя 5 років тому, так і не дочекавшись онуків. «Бачиш, Петре, я навчилася», – подумала вона з легкою усмішкою, дивлячись у вікно на вечірнє небо. Оксана підійшла до матері і взяла її за руку. «Мамо, тебе шукає телебачення, хочуть взяти інтерв'ю про проект». «Мене?» – здивувалася Ніна. «А ти хіба не зможеш? Ти ж краще розповідаєш». «Ні, вони хочуть саме тебе», – м'яко наполягала Оксана. «Ти тепер обличчя проекту. Забула?» Раптом, з іншого боку, до них підійшов Корнієнко. «Ніно Петрівно, нам завтра треба обговорити новий напрямок роботи. Є ідея запустити програму психологічної реабілітації для ветеранів». Вона усміхнулася. «Обов'язково обговоримо, але зараз, здається, мене чекає телебачення». «Удачі!» – підморгнув їй Корнієнко. «І пам'ятайте, говоріть від серця, у вас це чудово виходить». Ніна Петрівна повільно йшла через залу до журналістів, які чекали її в кутку. Вона відчувала на собі погляди людей, здивовані, захоплені, зацікавлені. Колишня прибиральниця, яка тепер керує соціальними проектами великої IT-компанії, в Дніпрі такі історії любили. Та для неї важливішим було інше. Не посада і не зарплата, яка тепер дозволяла не рахувати копійки до пенсії, а той момент, коли вона нарешті відкрила рота і сказала правду. Момент, коли перестала бути невидимою. Перед камерою вона набрала повні груди повітря і почала говорити. Просто і щиро, як робила завжди, про людяність, гідність і про те, що навіть найменший голос може бути почутий, якщо він говорить правду. Коли інтерв'ю закінчилося, Ніна вийшла на балкон бізнес-центру. Дніпро розстилався перед нею вечірніми вогнями, прекрасний і сильний, як і люди, що живуть у ньому. У кишені завібрував телефон. Прийшло повідомлення від Наталки, колишньої колеги з клінінгової служби. «Бачила тебе по телевізору, пишаюся тобою, дівчино». Ніна усміхнулася. Хто б міг подумати, що в 62 її життя тільки починається, що колись образа перетвориться на шанс, що один момент сміливості змінить усе.
Колись давно її бабуся казала: «Ніно, доню, завжди пам'ятай, негідно жити на колінах. Бог дав тобі голос, не бійся його використовувати». І вона нарешті послухалася. Минуло півроку. Зима прийшла до Дніпра зі снігопадами та морозами. Ніна Петрівна сиділа у своєму новому кабінеті на п'ятому поверсі бізнес-центру «Меркурій». Тепер у неї був власний стіл, комп'ютер і навіть маленька кавова машина, подарована колегами на день народження. Телефон задзвонив. Оксана. «Мамо, не забудь, що сьогодні ввечері відкриття нашого реабілітаційного центру. Треба бути там о 6:00», – нагадала дочка. «А як же, доню, я пам'ятаю», – відповіла Ніна Петрівна, переглядаючи документи на столі. Після того пам'ятного інциденту її життя змінилося кардинально. Проект «Нове дихання» став першим кроком у довгому списку соціальних ініціатив, які вона тепер координувала. Відкриття реабілітаційного центру для ветеранів було їхнім найбільшим досягненням. Приміщення колишньої районної поліклініки повністю відремонтували та обладнали найсучаснішою технікою. У двері постукали. Ніна Петрівна підняла голову. «Заходьте». До кабінету увійшла Галина Степанівна, колишня начальниця з клінінгу, з якою вони досі підтримували теплі стосунки. «Привіт, Петрівно! Маю для тебе сюрприз», – усміхнулася вона, тримаючи в руках якийсь згорток. «Твоя колишня форма. Думаю, варто її зберегти на пам'ять». Ніна Петрівна взяла згорток і провела пальцями по шорсткій тканині синього халату. «Дякую, Галю, це дуже символічно». Галина присіла на край стільця. «Як справи з новою прибиральницею? Маруся, здається». «Так, Маруся», – кивнула Ніна. «Працює чудово. І он де на третьому поверсі новий керівник комп'ютерної фірми на неї нагримав. Я поговорила з ним по-материнськи». Обидві жінки розсміялися. «Ти змінила тут усе», – сказала Галина Степанівна. «Тепер із прибиральницями вітаються, називають по імені. Хлопці з охорони розповідали, що Корнієнко особисто заборонив усім менеджерам підвищувати голос на персонал». У коридорі почулися кроки, і до кабінету зайшов Олексій Корнієнко. За ці місяці він теж змінився, став спокійнішим, менше кричав на підлеглих, а у кутку його кабінету з'явилася фотографія літньої пари, його батьків із села на Полтавщині. «Вибачте, що перериваю», – сказав він. «Ніно Петрівно, машина буде готова за годину. Поїдемо дивитися, як ідуть останні приготування до відкриття центру». «Добре, Олексію Тарасовичу, я буду готова», – кивнула вона. Коли він вийшов, Галина підморгнула Ніні. «А він непогано виглядає в ролі підлеглого». «Він не підлеглий», – м'яко заперечила Ніна. «Ми партнери, і між нами я багато чому в нього навчилася. Виявляється, він може бути чудовим учителем, коли не кричить».
Вона підвелася і підійшла до вікна. Зимове сонце відбивалося від снігу, засліплюючи очі. Внизу метушилися люди, хтось поспішав на роботу, хтось додому, хтось просто гуляв засніженим проспектом. «А коли твій Сергій повертається?» – запитала Галина, згадуючи про чоловіка, з яким Ніна Петрівна познайомилася на одному з благодійних заходів. Він був військовим хірургом і зараз перебував на сході України. «За тиждень», – відповіла Ніна, і щось тепле з'явилося в її очах. «Ми поїдемо в Карпати на кілька днів. Уявляєш, вперше за 30 років у справжню відпустку». Ніна Петрівна згадала, як 3 місяці тому Сергій Іванович, високий із сивими скронями чоловік, підійшов до неї після презентації проекту медичної допомоги військовим. «Ваш фонд врятував мого сина», – сказав він тоді, дивлячись прямо у вічі. «Кисневий концентратор, який ви передали в госпіталь, допоміг йому вижити після важкого поранення». Вони розговорилися, і виявилося, що в Сергія та Ніни багато спільного. Обоє втратили подружжя, обоє присвятили себе допомозі іншим, обоє любили класичну музику. А потім були прогулянки набережною, довгі телефонні розмови і відчуття, що життя може починатися навіть у 60. «Боже, як змінюється життя!» – видихнула Ніна Петрівна, повертаючись до реальності. «Півроку тому я протирала пил зі столів, а зараз…» Галина Степанівна підійшла і обійняла подругу за плечі. «А зараз ти там, де маєш бути. І все це тому, що ти не побоялася відкрити рота і сказати правду». «Не лише це», – задумливо відповіла Ніна. «Потрібна була ще й людина, готова цю правду почути». Вона поглянула на годинник і почала збирати документи. «Треба йти, Галю. Сьогодні великий день для нашого центру». Коли Галина пішла, Ніна Петрівна ще раз окинула поглядом свій кабінет. Затишний, світлий, з фотографіями доньки та онуків на столі. Оксана вийшла заміж за волонтера Андрія, і вони нещодавно усиновили двох дітей з Донбасу. Хто б міг подумати, що один момент сміливості може так змінити життя. На столі задзвонив телефон. Корнієнко повідомляв, що машина готова. Виходячи з кабінету, Ніна Петрівна на мить зупинилася біля вікна. За склом розстилалося її рідне місто – сильне, красиве, незламне, як і його люди, як і вона сама. Щастя не в грошах і не в посадах, подумала вона, а в тому, щоб залишатися собою за будь-яких обставин і мати сміливість відстоювати власну гідність. З цією думкою вона зачинила двері кабінету і пішла назустріч новому дню, дню, який знову змінить чиєсь життя на краще.